І так, друзі, всім привіт! Сьогоднішня наша рубрика "На продаж" починається з нагадування. Не забувайте, хто мріє про новий автомобіль за 9 тисяч євро Audi. Ось наш такий музейний експонат з 38 тисяч пробігом, на стан що новий. Ну, майже що новий. Хто мріє на автоматі 2 літра бензинчик, знаєте, у нас вона ще є. Бачите, як постійно зберігається. Так, друзі, по Audi А3 знижка на автоматі, машина на ходу, сіли, поїхали, вихлопну тільки заварити. Хто шукає ще на автоматі, знижка знову, сказано з сусіднього гаража, 1400 євро, хто хоче, будь ласка, можливо, вже комусь ціна вже підійшла. Ось такий апарат, я сам катався на ньому, машинка їздить бомбово. Пішли далі. І так, друзі, поїхали, значить, дивимося. Це Passat називається "Завалив рота, коли побачив". Ну, реально, я товаришу написав, кажу, от є такі комплектації, що ти в житті не бачив. Він каже, ну а ну покажи. Я йому показав. Він каже, ні, ну завалив рот реально. Ну, друзі, скільки займаюся автопідбором, на такі комплектації B7 попадається вперше мені. Тому поїхали, зараз будете самі в дечому здивовані. Дехто буде мені писати, я вже знаю. Давайте вперед в коменти, кажіть, що це не максимальний, ви бачили ще кращого. Тому поїхали, ми покажемо. Да, тут є дефекти по кузовщині, він не самий ідеальний, не самий дорожчий, тому що, ну, ціна, ми бачили такого подібного, 12 700 коштує такий подібний. Він продається в Німеччині тільки один з похожою комплектацією. О, тому наш буде набагато дешевше, але у нього є певні дефекти. Так, друзі, поїхали, значить. Значить, перше, що ми давайте подивимося, що є незвичне, коли дивитеся. Мало що мені навіть декілька людей підходили, говорили, дві труби вихлопні. Да, дві труби вихлопні. І так, друзі, поїхали. Значить, у нас повний привід, 2.0 дизель на автоматі, 4-motion. От, значить, ну, що я вам скажу? Давайте підемо, напевно, з зовнішнього вигляду. У нас фари топова ледовська оптика, уявіть собі, адаптивна, сама переключається ближнє і дальнє світло. Їдеш, там щось мудрує, вона собі сама цок-цок-цок по пасатах B7, ну дуже рідко мені попадається. Противотуманочки ось у нас такі здвоєні. У нас, якщо ви вже бачите, є парковочний асистент, тому що у нас парктроніки повністю максимальна система. У нас антиблікове лобове скло йде, і у нас йдуть зеркала з мертвими зонами. Складні зеркала і мертві зони. Ось у нас є датчики мертвих зон. Далі у нас безключовий доступ у автомобіля, всі двері. Всі двері абсолютно безключовий доступ. У нас електрична кришка багажника також з безключовим доступом.
Та-дам! Полочка є у нас в гаражі, доставимо, забули просто поставити. Значить, по ось цьому понижу є фаркопчик. Фаркопчик, будь ласка, хто що хоче волочити, тягнути. Є 18 каточечки у нас і весь такий на хромі, ось такий солідненький B7. Ну, по зовнішньому вигляду, ну, також задня топова оптика у нас йде. Камера заднього вигляду, друзі, є у нас. Загинайте пальці, тому що це ще тільки початок. І так, переходимо тоді ми з вами вже до інтер'єру автомобіля. Так, давайте по кузову зразу пробіжимося по косячках. Ви вже бачите по відтіночку, крило було мальоване і було мальовано якимось неспеціалістом, десь вони були ось сюди притулилися, тому що такої ні сюди аварії, нічого нема, десь ось ця зона була, тому що підшпакльовували і видно, це давно було зроблено, воно тут навіть трошечки підтріснуто, тому крило потрібно переробляти, бо автомобілю є багато сколів, царапін. Бачите, ось десь відкривали дверку ось цю, тут поцарапали, потовкли, ну воно тут з водою більше стікає, щось і підполіруватися може. А можливо, і треба буде комусь колись підмалювати, зробити це все в ідеал. Потім у нас є по бамперу ось така царапіна. Десь з цієї сторони щось у нас було, ага, знизу у нас є притертість по бамперу, по автомобілю. У автомобіля 250 тисяч пробігу. Двигун, коробка просто працюють ідеально. Взагалі ніяких проблем не було, ні маховичка я не чую, нічого немає, все заводив. Я сам 2 неділі на ньому катаюсь, отримую задоволення. От, час від часу навіть задумувався собі залишити його, доводити до порядку, до ідеала. Але, ось, поїхали до інтер'єру, друзі. І так, друзі, зустрічає Passat Exclusive на шкірі коричневій, ось такий стан, до речі, непоганий по шкірі. Є ось тут від ремня трошки поцарапано. Ну, давайте ми проїдемося по комплектації. Значить, кому буде цікаво по цьому автомобілю більш детальніше, хто захоче його купити, тому що ціну я після відео назву, скажете, я вам вже більш детально всі сколики, коцики, царапінки під прибор покажу. Під прибор, до речі, вся в рідній фарбі, фарбувалось тільки ось це крило. І так, поїхали. У нас горіх, друзі, тут. То є, напевне, щось найдорожче. Що це в нас йде амбієнтна підсвіточка знизу, що є велика рідкість також. У нас йдуть складні зеркала, у нас музика, хто як хочете, Dun Audio, Dyn Audio, хто як хочете, так і кажіть. Так воно і буде звучати. Ну, музика грає класно, топово, звісно, для Passat. Знаєте, бурмайстер в мене був в Мерседесі, я не можу сказати, що чимось він там виграє. Поїхали далі. Адаптивний круїз-контроль. Система контролю дистанції, друзі, також є. Утримування в полосі є у автомобіля. Безключовий запуск. Так само собі, без ключика, все собі. Погнали, автомобіль заводиться. Це шини треба зберегти, що зимові шини стоять. І не буде помилка світитися по шинах. Взагалі помилок ніяких в нього немає. За виключенням стоїть Android-магнітола, і за цього розпізнавання знаків не працює. В нього ще є розпізнавання знаків, в нього тут максимальна, друзі. Ось ця приблуда з камерою, зі всім.
Ось така кольоровий центральний моніторчик у нас. У нас антиблікар тут, всі зеркала антиблікові йдуть. Далі поїхали. Підігрів лобаша, друзі. Вебасточка у нас стоїть повністю десь на ключу. Зараз покажу. І працює. До речі, в мене так рідко у Volkswagen вони працювали. Я стояв біля машинки, нажав, все запускається, все працює. Одним словом, тут, звісно, жирок. Це максимальне, що тут може бути. Далі, дивіться, амортизатори зі змінною жорсткістю. Старт-стоп, ну, парктроніки, це зрозуміло, машина сама паркується у нас також. Ну, да, це є і в B6 Passat ми бачили, але ми ж все ж таки загинайте пальці, як то ми кажемо, піде чічки. Чорний потолок, друзі, у машинки. Да, одне, ну, єдине, що в неї трошечки є різних сколиків, царапінок, ось такого по салону не забереш неї, ну, все рівно такого попробувати знайти, це все можна відновлювати, заморочитися. Далі, значить, друзі, поїхали. У нас іде підігрів задніх сидінь, оцієї байдушечки немає, відломана. От, сидіння ззаді в відмінному стані. Нема розривів, затертості, видно, діти їздили, бо ізофікс був причіплений. От. Блін, оцей горіх, звісно, виглядає бомбу. Тут є царапина, чи вона споліровується, і, можливо, можна сполірувати. От. Друзі, зазвичай, коли ви ось тут достаєте ось тут просто поличка для книжок, ну у нас тут є підшнурок, вихід під якусь медіа, вход, одним словом, ось така ще приблуда незвична, яка дуже рідко попадається. Мені в загальному навіть в B7 перший раз ось така попалася. Тому ось є. Ось маємо ще таке. Дивіться, друзі, із допоміжних, яких є функцій, у нас дорожні знаки, сліпі зони, я вже повторюю. Line Assist – це у нас іде утримування в полосі, Front Assistant – це контроль дистанції, машина у випадку щось сама затормозить. Адаптивне освітлення в мене дуже рідко з'являється, ось, ну, дуже рідко попадалось на B7. І, да, ось автомобільчик вам зварить чашечку кави, якщо ви заморилися дуже сильно в дорозі, він вам сам звідси, ну, можливо, десь. До речі, в автомобілі не курили. Не курили. Це великий позитив, подивіться, новенька. Новенький повністю. У нас була зарядочка автомобіля. У нас не курили. Звідси кава ні, звідси кава також ні. AUX у нас є. До речі, музичка, звісно, грає бомбово.
Підрульові перемикачі швидкості є, підігріви зеркал. Ну, друзі, це близько до максимуму. Це не максималка, я знаю. Вони попадалися мені з телевізорами у задніх підголовниках. Є ще з пам'яттю сидінь. Тут у нас нема пам'яті сидінь, ну, сидіння напівелектричні йдуть. Да, ну, кришка багажника, я повторюсь, там у нас вже електрична, це ви вже бачили. Так, тут у нас, друзі, чогось такого немає. Все, домкрат є в машині. Подивитися там, якщо що, компресор буде. О, тут додатковий акумулятор стоїть для вебасти, повинен бути. Ну і в загальному ось такий ой Passat. Скажіть, пишіть свої враження, чи він крутий, на вашу думку, B7 Passat. Чи це звичний автомобіль? І, до речі, до ціни, друзі, значить, дивіться, я казав, аналог є тільки один, 12 700 коштує. 9600 євро в нас за ось цей з цими косячками, які є. Ну, машина повністю на ходу. Я їздив на автобані, катався хоч час 200, вона йде без проблем. У мене середній там навіть розхід адекватний показував. На повному приводі в районі 6,5-7 літрів дизеля. Я рахую, що на повному приводі на ручки коштують 9 тисяч автомобілі. Ну, тут трошки цікавіший варіант. Тому кому хочеться мати такий ексклюзивний варіант, сьогодні тільки у нас є такі на продажі. І так, друзі, виїхали, проїдемося, покажемо, як машинка їде. Дивіться, в загальному враження, вони навіть ця машина тихіша, ніж інший любий B7 Passat на автоматі. Тому що, я забув вам сказати саму ще круту штуку. Дивіться, у неї двойний склопакет подвійний йде, в неї додаткова шумоізоляція, в неї додаткова шумоізоляція йде на дверних, на шубі дверній приклеєна, і машина реально йде і плавніше, і тихіше, плавніше за рахунок додаткового оснащення, що в неї і передній, і задній привод, скажімо так, є ще редуктор, тому машина трошки по-іншому себе поводить, по комфортності вона трошки відрізняється від любого іншого B7 Passat. Тому така от собі різниця. Я прям катаю, от коли на якихось таких пливунах їдеш, вона так, ну прям чуть-чуть по-багатому, можна сказати. За рахунок 18 колес трошечки прослуховується, якщо десь на якихось гостреньких ямках попадати, то чуть-чуть вона прослуховується. Десь, мені здається, якась тяжечка стабілізатора з правої сторони, там, це такі копійчні там ремонти, десь вона в якісь рази прослуховується, а якісь рази її в загальному катаєшся, не чуєш, вона десь, де-не-де рідко її чути. Так, до речі, ще ремінь ГРМ неї на 210 чи на 200, чи на 200 мінявся, щось в такому діапазоні. Вот. А от масло в коробці, здається, підходить час, що вже треба буде замінити. Ну, блін, вона от 177, да, кінських сил, чи 100, коротше, 100, 125 кВт двигун тут. От, вистачає його з головою.
Для розгону, для всіх інших нюансів. Тому ось такий Passat, друзі, рідкісний ми вам сьогодні показали. Хто хочете, просто підтримайте лайком, а хто рахує, що бачив такий це фуфловий Passat, напишіть свій коментар. От, а ми поїхали далі.